Вітаю! На телеканалі UBC програма «Школа інвестора». Ми продовжуємо розповідати вам про фінансові операції, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Сприяє нам у цьому партнер нашої програми ERDEbank.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank – надійний банк.
Просту істину, що гроші повинні працювати, знає кожен, одначе далеко не всі уявляють, як змусити їх це робити. Відомо також, що зайвих грошей не буває, натомість є тимчасово вільні. Найпопулярніша форма розміщення тимчасово вільних коштів – депозит. Це грошовий вклад на спеціальному банківському рахунку. Він відрізняється від звичайного розрахункового рахунку. Шляхів для інвестицій у наші часи безліч. Гроші можна вкладати і в акції, і в облігації, в нерухомість чи в коштовні метали. Можна стати учасником інвестиційного фонду чи відкрити свій власний бізнес. Але все це занадто складне і не завжди прозоре. Тому в цій програмі ми поведемо мову про найконсервативніший вид капіталовкладень – банківський депозит. Отже, депозитний рахунок – це ефективний інструмент використання тимчасово вільних коштів, який забезпечує їх зберігання та стабільний прибуток у вигляді відсотків.
Депозит выгоден для физического лица тем, что это деньги, которые приносят деньги. Да? Это есть реальный актив в виде денег. И, как говорит американская пословица, cash is king, то есть деньги есть король. Поэтому простые инвесторы, люди, которые хотят приумножить свои деньги, могут спокойно разместить их на депозит.
Українська економіка характеризується високим ступенем залежності від політичної кон'юнктури. В період економічної нестабільності, пов'язаної з наростанням конфлікту між урядом, президентом та опозицією, будь-який вид інвестицій стає ризикованим, хоча деякі вітчизняні банки вже набули імунітету до подібних явищ і навчилися працювати навіть в таких умовах. Тож, перш ніж покласти гроші на депозит, експерти радять ретельно ознайомитися з діяльністю банку, який ви обрали для зберігання коштів.
Существует классический подход к оценке банков, к структуре активов. Я бы порекомендовал бы обратиться всем потенциальным инвесторам или вкладчикам к обычным программам анализа, которые существуют сейчас и которые предлагают много консалтинговых компаний. Конечно же, нужно в первую очередь проанализировать деятельность банка по таким критериям. Это активы банка, это прибыльная деятельность, размер прибыли, это капитал банка и это доля негативно классифицированных активов в структуре баланса. Это можно взять из отчетности банков, которые являются обязательными к опубликованию.
Відомості про фінустанови можна знайти і в періодичних виданнях, і, звісно річ, в інтернеті. Інформація про вітчизняні банки зараз відкрита для всіх. Варто дізнатися, хто є власником банку, а ще будуть зовсім не зайвими поради знайомих та друзів. Також слід пам'ятати, що банк обов'язково має бути учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Якщо ви вже вирішили, якій фінустанові довірити гроші, наступний ваш крок – визначитися з валютою вкладу, терміном та видом депозиту. У цій ситуації все залежить від того, до якої категорії вкладників ви себе віднесете, тобто яка інвестиція вам більше підходить – довгострокова чи короткострокова.
Для того, чтобы ответить, по каким видам депозита лучше осуществить инвестицию, каждый вкладчик пусть ответит себе на вопрос, что он хочет. Он хочет заработать денег или же он хочет сберечь свои накопления. Для первой группы инвесторов, которые хотят заработать, банки предлагают виды вкладов длительного хранения, то есть на год, на полгода, на полтора года, которые приносят повышенный процент. Для людей, которые хотят сберечь свои деньги, но в то же время получить какой-то определенный доход, банки предлагают программы короткого инвестирования в виде депозитов на 3 месяца, на месяц, то есть на короткие сроки.
Валюту для вкладу слід обирати залежно від того, в якій грошовій одиниці ви отримуєте дохід. Якщо в національній валюті, депозит краще одразу відкрити у гривні, щоб не шукати, де купити валюту дешевше і весь час ризикувати програти на непрогнозованому курсі гривні до інших валют. Якщо все ж таки вам до вподоби валютні вклади, експерти радять використовувати кошик валют.
Для того, чтобы избежать валютных курсовых рисков, я бы рекомендовал, конечно, корзину валют. Часть денег в национальной валюте и часть денег в иностранной валюте, в долларах и в евро.
Що ж до вкладень у золоті, тут потрібна порада незалежного фінансиста. Діапазон коливань на валютному ринку у золота дуже широкий, і на короткострокових вкладах заробити тут важко. До того ж, відсоткова ставка на золоті депозити в українських банках надто низька – від 1 до 3% річних. Що ж до рівня відсоткових ставок, то вкладникові треба знати таку закономірність. Що вищий рейтинг у банку, то нижчі його депозитні ставки. І навпаки. Тут треба вирішувати – прибуток чи ризик. Слід сказати, що вкладник має право звернутися до банку з проханням про підвищення ставки. Але так чи інакше, перш ніж підписати депозитну угоду, уважно її прочитайте. Ви маєте право змінити умови депозиту, якщо вони вас не влаштовують.
Конечно же, любой вкладчик может обратиться об изменениях условия депозитного договора, но я бы рекомендовал бы на этапе первичного размещения средств на депозит отдавать себе отчет, на какой период ты хочешь разместить эти средства. Если у вас есть дилемма размещать деньги на короткий срок или на длинный срок, я рекомендую разместить деньги на средний срок.
То есть на полгода, на 9 месяцев.
Також обов'язково слід звернути увагу на пункт щодо зміни відсоткової ставки.
При уменьшении учетной ставки, соответственно, макроэкономическая ситуация в стране позволяет кредитовать нашу экономику по ставке, которая, соответственно, тоже понижается. Поскольку маржа банковская между кредитами и депозитами составляет несколько пунктов процентных, да, соответственно, банки, чтобы не кредитовать экономику фактически себе в убыток, поскольку тогда депозитная ставка будет, ну, маржа банковская уменьшается, банки понижают процентные ставки по депозитам. Поэтому к понижению процентной ставки по депозитам я призываю относиться спокойно и с пониманием с точки зрения возможностей кредитования экономики.
Отже, щоб не поповнити армію ошуканих вкладників, запам'ятайте кілька правил. Не спокушайтеся на збавливу рекламу. Висока процентна ставка на депозит – привід замислитися. Майте справу тільки з відомими і перевіреними часом банками. Ви дивилися програму «Школа інвестора», яка виходить за сприяння РД банку.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank. Надійний банк.
У наступному випуску дізнаємось, як встановлюється курс НБУ і що таке валютна позиція банку. Дякую, що були з нами. Високих вам прибутків. Щасти!